дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Нескучненська школа імені Миколи Олександровича Корфа стає переможцем проєкту шкільних медіа Youth Media Lab. Ця перемога подарувала нам не тільки обладнання для шкільної медіастудії, а ще й знайомство з цікавими людьми. Вони приїжджали до нас у Нескучне, навчали нас, опікувались нами, всіляко підтримували. Це був неймовірний час зростань. Ми зібрали команду однодумців, створили ютуб-канал «Нескучненський медіацентр», розробили план дій та почали знімати відео. Весь цей час команда Youth Media Lab була разом з нами. А потім нова перемога у конкурсі «Моє місто Вау! Схід», яка принесла нам нагороду – навчальний курс з медіаосвіти. Під час навчання кожне медіа подавало власні заявки на створення якісного цифрового контенту на суспільно важливу тематику. В результаті нашу заявку було відібрано для індивідуальної роботи з професійними знімальними групами. Нами опікувалась Ірина Цибух, дуже молода, але вкрай серйозна, цілеспрямована та наполеглива дівчина. Спочатку ми спілкувалися онлайн, а потім вони з оператором завітали до Нескучного. Це був надзвичайний майстер-клас для всіх нас. Врешті-решт, вирішили знімати два ролики за обраною темою. Ірина зняла свою версію, а ми свою. Ця спільна робота надихнула Ірину на новий, більш масштабний проєкт – фільм про дітей зі сходу України «Відстань». Серед двох десятків його героїв була й учениця Нескучненської школи на ім'я Таїсія. Восени дві тисячі двадцять першого Ірина зі знімальною групою знову в Нескучному. Запам'ятався момент, коли ми з нею поїхали до супермаркету, аби купити гостинців для родини Таїсії. Поверталися назад, раптом побачили, що на узбіччі лежить чоловік. Ірина зупинила автомобіль і кинулась до нього, щоб допомогти. На щастя, допомога не знадобилася, чоловік був просто нетверезий. Але у цьому вся Ірина – бути поруч, підставити плече, допомогти. двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого. Ми зустрілися з Іриною Цибух на прем'єрі фільму «Відстань». Про цю зустріч і про цей фільм був випуск «Нескучних новин», який вийшов третього березня, коли вона була вже на війні.
Буває так, що ти говориш про війну, і буває так, що з дитиною трапилася війна, і вона зовсім по-своєму це відрефлексовує, це зачіпає. А буває так, що в дитини не, не сталося війни, і, в принципі, за життя а, не відбулося нічого цікавого, і це теж вражає, тому що це якраз той час, коли оце цікаве має відбуватися. Це якраз той час, коли треба розвиватися, рости, пізнавати. А ти в селі, де магазин привозять по днях.
І ну, про, про що ми можемо говорити, та? Е, і тому воно все чіпляє, воно кожна історія, вона по-своєму забирає себе і е, десь тут залишається глибоко в серці.
Більше двох років Ірина займалась найгуманнішою справою – рятуванням життя. Скільки життів врятовано? Хіба хтось рахував? Одне життя не змогла врятувати. Своє. Боляче усвідомлювати, що Ірини немає серед нас. Вона назавжди залишиться в пам'яті тих, хто знав її. В нашій пам'яті.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився мій самотній слід, знаю я одна, знаю я.